Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо на тему «Безпека дитини взимку». Зима – чудова пора відпочинку для малечі. Скільки радощів вона приносить. Перший сніжок несе не тільки радість, але і небезпеку, особливо на дорозі. Снігопади, замети, слизька дорога, обмежена видимість, короткий світловий день – ось далеко не повний перелік особливостей зимової вулиці. Саме тому необхідно навчити кожну дитину правил поведінки на вулицях та дорогах у зимову пору року. Якщо йде сніг, він заліплює очі пішоходам, заважає огляду дороги, різко погіршує видимість. Водіям теж стає гірше видно дорогу, видимість скорочується. На слизькій дорозі гальмівний шлях автомобіля значно збільшується. Крім того, зростає імовірність заносу машини на слизькій дорозі. Що ж потрібно зробити дитині? Звичайну літню, безпечну для переходу відстань до машини потрібно збільшити і в кожній конкретній ситуації бути вкрай уважними, реально визначитися, як краще переходити проїзну частину. Будьте уважні, знаходячись поблизу машини на слизькій дорозі. У цьому випадку важко оцінити, з якою швидкістю машина вийде з пробуксовки. Тому, розраховуючи перейти дорогу недалеко від машини, треба пам'ятати, що у будь-який момент автомобіль може різко вирватися із снігового полону у будь-який бік. Дітки дошкільного віку повинні переходити дорогу завжди із батьками або дорослими, які їх супроводжують. Отже, потрібно бути вкрай уважним. Спочатку обов'язково зупинитися і, лише переконавшись у тому, що поблизу немає транспорту, переходити проїжджу частину. Насамперед необхідно звернути увагу дитини на обмежену видимість і слизьку дорогу. Потрібно, щоб пояснювати дитині, щоб вона розуміла, що завжди треба бути вкрай уважними і стежити за дорогою. Кучугури снігу звужують проїжджу частину дороги. Перехід через ці замети помітно ускладнюється. По суті, вони стають ще однією пасткою на дорозі. Якщо машина стоїть і вона занесена снігом, це теж пастка. Треба бути дуже обережними і, перш ніж вийти із замету на дорогу, висунутися буквально на пів корпусу і переглянути її в усі боки.
У відлигу на дорозі з'являється вода. Дитина може впасти, адже їй не видно, що під водою є лід. Та ж ситуація із снігом. Сніг ліг на лід – така ж історія. Тому кожен крок потрібно перевіряти. Яскраве сонце, як не дивно, теж не перешкода. Яскраве сонце і білий сніг створюють ефект відблисків, і людина якби осліплюється. Тому потрібно бути вкрай уважними. Згадайте про необхідність уважно стежити за прогнозом погоди, щоб правильно одягнути дітей відповідно за градусником. На вулиці вибирати одяг та взуття. Дуже серйозним є питання колір одягу дитини. Взимку, коли світловий день різко скорочується, одяг дітей повинен бути яскравим, мати світловідбиваючі смуги, флікери, особливо у молодших дітлахів. Зверніть увагу на те, що верхній одяг з капюшоном помітно обмежує поле зору. А значить, якщо дитині потрібно переходити дорогу, не треба надягати на неї капюшон, або нехай поруч завжди йде дорослий. Якщо на дитині багато одягу, її рухи також обмежені. Взуття має бути зручним і мати неслизьку ребристу підошву. Взагалі виходити треба з того, що взимку небезпечним може бути все, і тому потрібна додаткова увага. Дякую вам за увагу, гарного дня, будьте здорові!